Папа Франциск дозволяв собі багато висловлювань, через які, мені здається, було дуже некомфортно багатьом католикам, і священникам, і мирянам, і єпископам. Зокрема, одні з найвідоміших – це рішення, не лише висловлювання, рішення про право, можливість благословляти одностатеві пари. Це не благословіння одностатевого так званого шлюбу, але це вже нібито якесь там благословіння двох людей однієї статі, які хочуть жити разом. Це, звісно, шокувало там всіх, абсолютно більшість людей. Що ми можемо в цьому сенсі сказати про чинного папу? Тобто він швидше схожий на папу Бенедикта XVI чи на папу Франциска, чи поки що не ясно?
Так, якісь далекі висновки ще рано робити, ну, але все ж таки певні висновки вже можемо зробити, якісь накреслити, скажімо, певні лінії. Ну, почну з того, що він належить до чину августіанців. Роберт Френсіс Превост має достатньо глибоку богословську формацію. Він є доктором канонічного права. І я сподіваюся, власне, бо право канонічне, воно любить чіткість.
Воно зобов'язує.
Воно зобов'язує, так, воно право нема так, що ну і так, і так, і... Ну ні. <laughs> Я думаю, що це буде допомагати теж цьому понтифіку чітко формулювати певні...
Не допускати плутанину в тлумаченнях і інтерпретаціях, да, певними
Так. І, здається, він теж так намагається висловлюватися зараз і теж заявляє про те, що треба на певні чіткі межі поставити, допрецизувати, уточнити якісь речі, можливо. Думаю, що так, він це зможе зробити. Він викладав патрологію в Латинській Америці, власне, в Перу, багато років. Також він викладав моральне богослов'я.